Доброго вечора! Як завжди о цій порі з новинами зі Сміли телестудія «Тясмин». З нагоди 201-ї річниці з дня народження Тараса Шевченка відбулися урочисті заходи та концерти у закладах культури. 9 березня за традицією відбувся мітинг біля пам'ятника Тарасові на Привокзальній площі. Вклонитися символу української держави, нашому славетному землякові, прийшли представники влади, громадськості, працівники освіти, культури міста, шевченківські залізничники, місцеві літератори. Цього дня промовці наголошували на тому, що Тарас Шевченко пророкував події в Україні і, як це не дивно, описав сучасні події в нашій державі. Тому українці зараз перечитують його поезію по-новому і з особливим почуттям вкотре усвідомлюють її велич і значення для кожного з нас. Учасники мітингу поклали квіти до пам'ятника Кобзарю і усі разом заспівали «Реве та стогне Дніпр широкий». Новопризначений голова районної державної адміністрації Андрій Колесник провів першу прес-конференцію для місцевих засобів масової інформації. Розпочинаючи зустріч, Андрій Колесник зазначив, що спілкування із журналістами у такому форматі планує проводити щонайменше раз на 2 тижні, що є відкритим для будь-яких тем, готовий давати відповіді на всі запитання, бо це забезпечить прозорість роботи його як керівника райдержадміністрації та цієї гілки влади в цілому. Тож зустріч відбулася без передмови і тривала в формі запитання-відповідь. Журналістів цікавило, як новий керівник планує боротися з корупцією, чи проводитиме люстрацію, чи практикуватиме виїзні засідання та зустрічі із сільськими громадами. Йшлося також про його бачення фінансування сільських рад, реорганізацію Ротмістрівської лікарні та інші питання. Щодо кадрових призначень повідомив, що подав на затвердження на посаду першого заступника кандидатуру Віталія Дігтяря, на заступника з гуманітарних питань Людмилу Абрамову. На запитання щодо боротьби з корупцією відповів, що треба створити такі умови і працювати так, щоб не було підстав для корупції. Як один з перших кроків у цьому напрямку – створення єдиного для міста і району дозвільного центру. Андрій Валерійович зазначив, що він не є прихильником радикальних дій і працюватиме над тим, щоб у районі відбулися зміни на краще. 39 основних питань та два додаткових було розглянуто на засіданні міського виконавчого комітету 10 березня. Засідання міського виконавчого комітету тривало майже 4 години. Найбільш скрупульозно обговорювалися кілька перших питань, зокрема, хід виконання міської програми імунопрофілактики та захисту населення від інфекційних хвороб. Обговорювалися питання, пов'язані з виділенням коштів на придбання імунобіологічних препаратів для вакцинації дітей. Медики особливий акцент зробили на необхідності своєчасного придбання туберкуліну.
Не менш активно і ретельно проходило затвердження заходів щодо економного та раціонального використання бюджетних коштів у галузі охорони здоров'я. Як зазначалося, в разі потреби вони будуть коригуватися у зв'язку з передачею двох закладів на баланс міста. У членів виконкому було чимало питань і до представників керівництва «Сміла Енергоінвест» та «Водгео», які представляли на засіданні інвестиційні програми своїх підприємств. У відповідях фахівці тепло- та водопостачальних організацій озвучили заплановані заходи, що мають покращити якість обслуговування населення. Інвестиційні програми цих підприємств отримали схвалення. Однак питання про затвердження витрат води підприємством «Водгео» було перенесено на наступне засідання виконкому, а представникам цієї організації рекомендовано краще його підготувати з відповідними розрахунками та обґрунтуваннями. Зазначалося також, що завершення опалювального сезону відбудеться за рішенням виконавчого комітету. У засіданні також взяли участь представники керівництва «Сміла Енергопромтранс». Вони розповіли, що вже розпочали роботу з упорядкування мікрорайону Кут та найближчим часом виконають низку інших заходів, спрямованих на покращення екологічної ситуації у цій частині міста та благоустрою території. Окрім всього, виконком затвердив програму соціально-економічного розвитку міста та ухвалив низку рішень з інших питань порядку денного. Колектив науково-виробничого приватного підприємства «ДАК «Електропром» вважає, що ситуація, яка нині відбувається навколо його діяльності, може призвести до згортання виробництва, а працівників залишити без роботи. У колективу є чітке бачення вирішення проблеми. Свою позицію працівники ДАК «Електропрому» та його керівництво відстоюють на всіх рівнях. Щоб в черговий раз привернути увагу обласного керівництва до проблем підприємства та знайти порозуміння і підтримку у їх вирішенні, колектив ДАК «Електропром» запросив до себе на виробництво керівників обласної влади, правоохоронних і контролюючих структур. Поспілкуватися приїхали представники обласної державної адміністрації та регіонального відділення Фонду державного майна у Черкаській області. Бо найголовніша на сьогодні проблема – це майно. Його багато років тому ДАК «Електропром» взяв в оренду після ліквідованого державного підприємства. Термін оренди минув, і тепер колективу пропонують передати його у власність держави. Керівництво підприємства не проти, але якщо цілісний майновий комплекс візьме держава разом з майже двома сотнями працівників, забезпечить їх робочими місцями, соціальними виплатами та всім іншим, що вони мають, працюючи на приватному підприємстві. Якщо ж майно віддати державі, на думку трудового колективу, усі залишаться без роботи, а виробничі приміщення та обладнання перетворяться на такі ж руїни, як радіоприладний завод за їхнім парканом. Одним із варіантів збереження колективу представник фонду держмайна назвав створення на базі теперішнього майна спільного підприємства, де засновниками буде товариство з обмеженою відповідальністю і держава в особі Фонду держмайна України. Представники області пообіцяли приїхати у трудовий колектив через місяць, а протягом цього часу будуть прагнути вирішити спільно з керівниками ДАК «Електропром» проблемну ситуацію. Втім, у колективі хотіли б бачити перших осіб керівництва області, прокуратури та інших установ. Бо крім майна є й інші не менш болючі питання, а саме фінансові проблеми, які ускладнив не Посильний штраф 200 тисяч гривень, які ДАК «Електропром» має сплатити згідно з рішенням суду і просить Держмайно відкликати свій позов. У одному зі своїх випусків ми розповідали про діяльність колективу ДАК «Електропрому» і, зокрема, про те, що окрім основного виду діяльності, цей колектив ремонтує ще й техніку для АТО, першу партію якої налагодили власним коштом. Уже стало доброю традицією проводити навесні всеукраїнський фестиваль-конкурс «Таланти багатодітної родини». Цього року він зібрав у будинку культури імені Тараса Шевченка понад 50 юних учасників. З року в рік фестиваль залишається популярним, а кількість його учасників засвідчує досить значну конкуренцію цього творчого змагання. Традиційно відкрили програму юні музиканти, учасники номінації «Музичне виконання». Юні таланти представили також свою творчість у номінаціях «Хореографія», «Вокальний жанр», «Образотворче мистецтво», художнє та авторське виконання, декоративно-прикладне мистецтво. Міський етап фестивалю конкурсу «Таланти багатодітної родини» проходить за сприяння відділу у справах сім'ї та молоді, фізичної культури і спорту, управління освіти, молоді та спорту Смілянської міської ради. Його мета – популяризувати культурні та моральні цінності сім'ї, відроджувати та зберігати народні, родинні традиції та історичну спадщину. У зв'язку з подіями в країні цього року фестиваль «Таланти багатодітної родини» на обласному та державному рівні не організовували, але в Смілі він відбувся. Організатори вирішили не змінювати традиції, адже добре знають, як цей фестиваль чекають діти. Усього у нашому місті живе 271 багатодітна родина, де виховують більше тисячі маленьких смілян. У спеціальній загальноосвітній школі-інтернаті одним із пріоритетних напрямків діяльності є патріотичне виховання. Педагоги закладу вважають, що почуття патріотизму та любові до України найкраще прищеплювати дітям на прикладі героїчних земляків та громадських активістів. Діти під керівництвом педагогів підготували виховний захід, присвячений героїзму учасників Майдану та антитерористичної операції, активній громадянській позиції волонтерів та доброчинців. Взяти участь у ньому запросили голову громадської організації «Територія гідності» Анатолія Терещенка. Присутні дізналися, що Анатолій Пантелійович – один з тих, хто з перших днів вийшов на Смілянський майдан. Гість розповів про діяльність громадської організації «Територія гідності», Народної ради, про активістів та волонтерів. Як ініціатор встановлення у Смілі пам'ятника Героям Небесної Сотні розказав перед історією його відкриття та доброчинну допомогу смілян. У свою чергу учні разом з педагогами зібрали матеріал і підготували фотопрезентацію про земляків, які загинули на Майдані та в зоні АТО. З особливим сумом згадували випускника школи-інтернату Віктора Єременка. Вчителі та вихователі згадували, якою був щирою та світлою людиною їх Вітя. Що потрібно для того, щоб бути гідними послідовниками наших героїв? На це запитання гість зустрічі Анатолій Терещенко відповів: треба завжди підтримувати здоров'я, шанувати та щиро любити свою родину, своє коріння та, звичайно ж, добре вчитися. Вихованці гуртка «Юні музеєзнавці» запросили гостя у шкільний етнографічний музей і провели для нього оглядову екскурсію. Зібрані учнями та працівниками школи-інтернату експонати викликали неабияку цікавість у гостя. Анатолій Терещенко записав своє враження у книзі відгуків. Усьому Колективу і керівництву навчального закладу подякував за запрошення, відзначив роботу з патріотичного виховання і побажав подальших успіхів. На сьогодні це вся інформація. Більше новин на сайті smilamedia.org.ua. До зустрічі, як завжди, наступної суботи.